Вітаю вас, мої любі. Іду вже з роботи і тільки зараз розпочинаю свій блог. Розпочинаю з того, що піду пострижуся, тому що вже не вкладається, підстрижуся і пофарбуюсь, мабуть, уже, приведу себе трошки в порядок. А далі буде видно. Втомилась, нічого не хочу. Ще припарює, окрім того всього. Нема чим дихати. Задушно, хочеться впасти і лежати. Все, освіжилась. Зістригла трошки негатив. Легше буде трохи. Доброго раночку, друзі. Це вже другий день. Ранок середи. Вчора в мене не вистачило енергії і сил зняти відео, то продовжую сьогодні. Посмажила котлети. Ось як вони виглядають. Зараз я вам, може, візьму одну котлетку, розламаю для своїх нових глядачів по своєму улюбленому рецепту. Рецепт, хто не знає ще, я прикріплю знизу під цим відео в першому коментарі. Все так само роблю, тільки зараз, друзі, почала додавати на кінчик чайної ложки соди. Вони тоді будуть пухкіші. Для чого я вам показую, друзі? Можливо, когось я надихну. І зробила, друзі, рагу. Сьогодні в рагу в мене цибуля, морква, часник, картопля, кабачок, цвітна капуста, брокколі і паста і сметана. Паста томатна. Ось так. Ви ж знаєте, що в нас жінок завжди стоїть запитання, а що варити їсти, то, можливо, когось надихну. Подам комусь ідею. Зараз вам розріжу котлетку, покажу, яка вона всередині. От, будь ласка. Соковита, бачите, пухнаста, дуже смачна, ніколи не пристає до пательні, ніяких хлібів не треба замочувати. Дуже люблю ці котлети, я вже дві штуки з'їла тут біля пательні ходячи. Я сьогодні йду на роботу в обід, то ще, можливо, щось зараз спечемо з вами таке швиденьке, але я швидше всього зніму окреме відео. А зараз, друзі, я хочу вам показати, <clears throat> верніше, не те, що навіть показати, а показати, що я роблю Бо мене на цю роботу надихнула пані Алла з каналу Світ Алли. Пані Алла, якщо мене дивитесь, вам привіт. Пані Алла, вчора в неї був <clears throat> блог про рецепт ранньої капусти, яку можна зберігати в банці. Без солі, без цукру, без оцту, без нічого. Потім використовувати чи то тушкувати, чи на борщ, чи на пиріжки. Вона мене дуже зацікавила, друзі. І я хочу показати вам, як я це буду робити, як робила пані Алла. І найважливіше, напишіть, чи у вас роблять таку капусту, тому що в нас, принаймні, я ніде не чула, скільки живу, щоб так робили капусту. Мене цей рецепт дуже зацікавив. Я так зрозуміла, що він працює тільки з ранньою капустою, тому чекаю на ваші коментарі. І волиняни, в тому числі, дівчата, пишіть, мої земляки, чи ви такий рецепт робите. Йдемо туди до робочої поверхні, я покажу вам, що я буду робити. І так, друзі, як я вже сказала, мені для цього рецепта потрібна капуста. Капусту шинкуємо зручним для нас способом. Я сьогодні ножиком, бо це небагато, можна взяти терточку, можна на комбайні, пані Алла на комбайні терла. Я думаю, що вистачить. У мене була одна отака от, бачите, отака капустинка, може кілограм був, може кіло 100 приблизно, ось така. Значить, капусту ми нарізаємо, друзі. Далі у гарно стерилізовану баночку, я свою простерилізувала в мікрохвильовці, так як вона одна, я налила трошки водички, поставила в мікрохвильовку, вона 2,5 хвилини там стояла, нагріла її добре і кришечку прокип'ятила у воді. Тепер ставлю в мисочку, щоб мені не сипалося на стіл, друзі, і тепер в банку накладаю капусту. Накладаю капусту не дуже тісно, для того, щоб її потім можна було пропарити. Я так зрозуміла, бо якщо дуже тісно накладемо, вода туди не потрапить гаряча, бо ми зараз будемо заливати її гарячою водою, і тоді вона може не стояти. <clears throat> Злегка притискаю, злегенька, злегенька, отак трошечки злегенька притискаю, але не набиваю з усієї сили, так як на квашення. Так. Угу. Так. Може, ще чуть-чуть мені прийдеться різнути. Так, різну ще трошечки. Ну, дуже мене зацікавив цей рецепт. Бо, знаєте, мені здається, що якщо вона гарно стоїть, пані Алла запевняла, що все буде добре, якщо ми, звичайно, від нас ще багато залежить, чи все ми правильно зробимо, друзі. То дивіться, вона вже, по суті, пропарена, ця капуста, то потім взимку я її тільки відкрила, на пательні, наприклад, посмажила цибулю, додала цю капусту і все, капуста на пиріжки готова. Там посолила, поперчила, цукрику, якщо треба.
Так, докладаємо. Так, ну, ще чуть-чуть, граминочку. Все, я думаю, що все вистачить. Так, це прийму, щоб мені не заважало. От я зараз вам, друзі, піднесу ближче, щоб показати вам, як я її наклала. А ви ще, хто вже робив, то ще й контролюйте, чи я все добре зробила. Ось подивіться. Бачите, я не стискала її з усіх сил. Тепер, друзі, що мені треба зробити? <clears throat> Тепер мені треба взяти ніж довгий і зробити до самого дна дірку. По-перше, щоб туди добре проходила вода. Це по-перше. Таку ніби залишити отвір такий. По-друге, друзі, зараз ми в цю баночку на літру кладемо одну таблетку ацетилсаліцилової кислоти. <clears throat> Закладаю приблизно там всередину, наприклад, баночки. І далі, друзі, мені треба цю капусту тепер залити кип'ятком. Залити киплячою водою. Заливаю помалесенько, повільно, щоб всі оці прогалинки, всі шпаринки заповнила гаряча кип'ячена вода. У мене чайник перед тим, як вам знімати, я закип'ятила, щоб швидше було. І зараз ще раз включаю, от, щоб він буквально кипів. От, бачите, ще рухається в мене вода в чайнику. І я помаленьку заливаю її в капусту. Можна трошечки навіть отак похитати баночку, щоб вся капусточка заповнилась кип'ятком. Пропарюємо, пропарюємо її гарненько. Так, майже доверху доливаю, я ще так її покручу, <clears throat> постукаю. Придивляюсь, щоб не було повітря.
Доливаю до самого верху, під самий-самий вершечок проливаю, під саме горло, щоб аж через верх трошки було. Все, залила, аж потекло мені через верх трошки. Тепер стерильною кришечкою металевою закриваю. І, друзі, закручую. Ну, дуже мені цікавий цей рецепт, справді, дуже цікавий. Тому що це вже, по суті, пропарена, готова капустка. Використовуй потім для чого хочеш. Але це ми робимо тільки з ранньою, я так зрозуміла, капустою, бо вона м'якесенька. Вона не така жорстка, як пізня, бо пізню то треба буде, мабуть, куховарити. Все, друзі. І тепер, як завжди, ми цю капусточку, навіть пані Алла казала зробити кубелечко, а я, друзі, навіть візьму її не просто кубелечко, ну, це як одна баночка, звичайно, якщо багато, то просто перевертаємо. А навіть отак її візьму, на одіялко поставлю і одіялком добре вкутаю, вкрию, як маленьку дитинку. Ось таким чином. Все, і нехай вона стоїть. Бачите, закутала в теплі. Повністю остигне, тоді баночку виносимо в прохолодне місце. Ось, друзі, як виглядають мої огірочки. Це їм двоє суток, 2 доби. Вони ще бродять. Бачите, ще вони бродять. Завтра під обід я вже буду їх закручувати, покажу вам далі, що буду робити. Так, насипала Станіславу їсти. Букетик мій стоїть. А в мене кава-брейк, і я чекаю майстра нарешті. Чекаю майстра, прийде, подивиться, що з тою пралкою. Чи ще щось можна з нею зробити. Хоч би тільки не прийшлось забирати її, тягнути з квартири. Хай би він на місці зробив. Але там якась така поломка незрозуміла. Почалося з барабана, барабан не так, як треба крутив, а потім взагалі перестало світитися зовсім табло. Нічого не реагує на електрику ніяк. Подивимось, я вам все розкажу.
А може, мені треба буде вже бути на роботі, і Стасік буде з ним займатися. Стасік вдома, Соня пішла на танці. Такі якісь, знаєте, дні, є така якась, як то <clears throat> ватна, знаєте, як піддута. Такі якісь пальці дерев'яні і така заганяє під очі. От. Чи то від вологи, дощ, дощ і парить, дощ і парить, отака у нас погода. Напишіть, друзі, на сході і на півдні, чи вже є у вас дощики, бо вас не було. Стасік, іди їж. То йди.
Так, мої друзяшечки, я вже й пиріг спекла, глянь, такий гарний в розрізі. Прийшла з роботи. От, а майстра так і не було. Такий смачний, друзі, пиріг. Можете трошки менше дати цукру, бо мені він так як то засолодкий. Ну, дуже смачний пиріг, просто обалденний.
Ну що ж, друзі, моя бубочка збирається на танці. Стасік пішов гуляти. Майстер так і не з'явився.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
Соня сміється з мене.
Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала, і коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала,
Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річечка невеличенька, схочу перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. І що, будемо прощатися з вами. Буду казати вам па-па. Дякую, що переглянули. Дякую за коментарі, за вподобайки, за поширення, за підтримку. Бажаю вам спокійної ночі, гарних новин, міцного здоров'я, радості, любові, всього самого найдобрішого. Дякую Збройним силам, всіх, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Чекаю з вами нової зустрічі. Па-па. А ще мені найшла в голову пісня, яку ми колись співали з моїм кумом років 20, так, 6-7 тому. Кум зараз на сході захищає наше життя. Посилаю кумові свої флюїди і поспіваю цю пісеньку. Де берізки одбігли од гаю, де за вільхами вітер приліг, я з тобою ожин назбираю дивних ягід моєї землі. Я з тобою ожин назбираю дивних ягід моєї землі. У село повернемося пізно, знову гляне цікавість з воріт, і шумітиме спогадом ліс нам у роздоллі росистих доріг, і шумітиме спогадом ліс
нам у роздоллі росистих доріг. Не шукайте ви, люди, провини, і не будьте, матусю, сумні. Наші руки скололи ожини, ну а губи обвітрила ніч. Наші руки скололи ожини, ну а губи обвітрила ніч.